Як ви оціните діяльність НАЗК щодо добровільних внесків членів партії «УКРОП» і, на вашу думку, чому саме взялися за вашу партію?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що НАЗК демонструє активну роботу, яка проявляється в тому, що фактично майже завалена була робота по електронному декларуванню, коли багато громадян, які вперше декларують і які вдруге декларують, чиновники різного рівня, не могли заповнити, тому що лежав сайт свої електронні декларації. І інші причини, які є претензії з боку громадських, громадських активістів, ви знаєте, цей закон прийнятий, який змушує представників громадського сектору, громадські організації зараз декларувати свої статки, особливо тих, які борються, які є антикорупціонерами і, власне, борються з владою. Тобто, фактично, у нас країна скочується до того, що будь-якого громадянина реально можна притягнути до відповідальності. Тільки по одній електронній декларації, знайшовши якісь промахи, якісь там недоліки, якісь там нюанси там і так далі. І тому, але ж, власне, НАЗК займається не тим, не пошуком корупціонерів в органах влади, а, власне, вона почала воювати із опозиційними політичними партіями. І, зокрема, взяла в, в, до уваги дві, активно дві партії. Це партія «Батьківщина», яка є парламентською, а з непарламентських, значить, Українське об'єднання патріотів «УКРОП». І вони придерлися до того, що свого часу минулого року Українське об'єднання патріотів «УКРОП» брало активну участь у виборчій кампанії до виборів до Верховної Ради України по семи виборчих округах. В результаті по шести ми одного кандидата зняли були, в шести ми виграли вдвох, як ви знаєте, виборчі округах. Це був шок для влади. З шести округів два переможних депутати Верховної Ради по Україні. Це був серйозний прецедент. Стільки взяла ж «Батьківщина», а Б П П, скажімо, нуль. Там інші партії так само ніяких представників своїх не провели, ви ж пройшли тільки самовисуванці. Отже, вони почали шукати причин, до чого якби придертися. І знайшли процедуру, коли в липні місяці, відповідно до нового закону, треба було здійснювати платежі через банки. Але НАЗК, на жаль, не дало роз'яснення в цей час, не дало формули, не затвердило свого підзаконного правового юридичного документу, заяви, відповідно до якої банки би приймали ці кошти. Заяви не було вчасно розроблено НАЗК, банки не приймали коштів і, відповідно, ми не могли здійснити правильної ці процедури, так як це було в розумінні НАЗК. І НАЗК не визнало свого промаху, відповідно, і почало карати нас, провівши своє дослідження, подавши в суд. І ми знаємо, які у нас чесні демократичні суди, особливо Печерський районний суд міста Києва, який прийняв відповідне рішення щодо арешту рахунків партії «УКРОП» на суму еквівалентну тій сумі, яка була внесена в проміжку того часу, в липні місяця минулого року. Я вважаю, що це тиск органу карального такого, яким є НАЗК, на опозиційну політичну партію, що це вибірковий підхід, це бажання, скажімо так, заморозити діяльність впливової політичної сили, яка є в Україні, яка фактично розкриває всі тіньові схеми, які є в коридорах влади, зокрема на ринку боротьби з ворогом в частині ОРДЛО. Ми, ми були активними в частині заборони торгувати з ворогом, як ви знаєте, і зрештою президент змушений був визнати на засіданні ер ен бе о правоту таких висновків і такої позиції волонтерів, громадських організацій, ветеранів АТО і політичних партій, в тому числі «УКРОП», і наклав заборону на торгівлю з ОРДЛО. Зараз ми виступаємо за абсурдне рішення ен ка ер е, це Національного державного незалежного регулятора, нібито незалежного, пана Вовка, який прийняв рішення про стягнення додаткових платежів з населення за підключення до мереж газу, абонплати тих громадян, які не мають лічильників будинкових, кімнатних. І тій ситуації це абсурд, тому що це подвоє, потроє платежі за газ, які лягають тягарем на, для населення. Ми кричимо, ми будемо знову ж таки штурмувати трибуну Верховної Ради, ми будемо підключати засоби масової інформації і не можемо миритися з тим фактом, тому що навіть за висновками ООН близько чи понад шістдесят відсотків мешканців України, громадян України є за межею бідності. Як можна в тій, в цій ситуації, коли такий величезний відсоток громадян животіють і жевріють за невеличкі гроші, накладати на них тягар ще додаткових стягнень, тому що якісь там олігархи втрачають е, по своїх газових мережах, чи це, чи це гази, чи це облгази, чи це обленерго, е, і відповідно прості громадяни повинні покривати їхні видатки. Тому в тій ситуації ми категорично налаштовані проти, і от ми за таку опозиційну діяльність, за, за правду, мовно кажучи, страждаємо. Але ж разом з тим ми подали апеляцію. Крім того, я хочу сказати, що це абсурдний висновок НАЗК стосовно арешту наших рахунків, тому що ми пройшли свій внутрішній і об'єктивний, як на мене, на моє переконання, зовнішній аудит своїх фінансових всіх операцій, які були здійснені протягом минулого року, і ми відкриті повністю перед суспільством. Ми задекларували всі статки, які ми мали, всі платежі, які ми мали. Будь ласка, перевіряйте. Перевірили вже, а тепер, власне, окремі органи мають до цього свої, скажімо так, придирки. Але я вважаю, що це в тій ситуації ми тільки зміцніємо, і українці, прості громадяни можуть тим більше розібратися, хто є хто в українській політиці і хто як захищає їхні особисті простих громадян і в цілому національні інтереси.
Проблема львівського сміття. На вашу думку, е, чому львівська мерія досі не вирішила цю проблему і як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Ви знаєте, ну, по-перше, не будемо констатувати, всі знають про те, що львівське сміття, полігон Грибовицький не з сьогоднішнього дня, десятиріччями він нагромаджувався. Та мерія, та міська рада, яка сьогодні є, вона відповідальна за невеликий період часу, якби складування цього полігону, але цей невеликий період часу складає всього-навсього одинадцять років. Власне, за одинадцять років, майже одинадцять років часу, що міський голова нинішній обіймає цю посаду, і, відповідно, виконком, вся команда, якось можна собі було вирішити дати раду з твердими побутовими відходами. Ну, принаймні, щоби, принаймні, якщо не побудувати завод, ну, щоби не було тої трагедії, яка сталася на Грибовичах, яка понесла життя чотирьох людей. Можна говорити, що ця трагедія свідомий підпал, але ми знаємо, що Генпрокуратура це спростувала, що це не був свідомий підпал. Це було нехлюйство, недбальство, тому що багато хто говорить, що на такому сміттю заробляють, і, можливо, саме цей чинник і був головним, що, власне, міська рада не знаходила довший час інвестора, визначення головного інвестора, який міг би побудувати сміттєпереробний завод. А таких компаній за тільки період каденції Андрія Івановича, які мали бажання зайти на ринок сміттєпереробки у Львові, складав сорок три компанії. І всім їм було дано відмову з тих чи інших причин. Тому я не хочу це коментувати більше, люди самі зроблять свій висновок. Звичайно, коли сталася трагедія, треба вирішити цю справу, тому що що в людей є, що є міських голів, які приймали, почали приймати на свої полігони твердих побутових відходів сміття зі Львова, першої Львівської області. Страх. Тому що перший, от перший, другий, третій раз привіз, це все потім почало не обліковуватися, а потім просто почали закидувати цим сміттям, його достатньо багато, багато полігонів, малих маленьких містечок у Львові, які теж мають свої проблеми екологічні, деякі екологічні, скажімо, місто Новий Розділ, чи місто Золочів, чи будь-які інші міста і містечка у Львівській області. І в тій ситуації ми вважаємо, що так схоластично, без, несистемно проблему зі сміттям у Львові не вирішиш. Як на мене, потрібно, по-перше, вести нормальний діалог. Не можна перекидувати відповідальність, не можна перекинути відповідальність із одних своїх плеч на чужі плечі. Тому міська влада повинна бути свідома своєї відповідальності, що вона повинна знайти, обласна влада може запропонувати їй ту чи іншу ділянку, а вона повинна вже далі, відповідно до запропонованої ділянки в межах Львівської області, вести діалог з громадою, з сільськими головами, з з об'єднаною територіальною громадою, якщо така створена вже на межах того чи іншого села. Відповідно, переконувати людей щодо доцільності, принаймні тимчасового розміщення сміття зі Львова. Такого діалогу не було, і, відповідно, ситуація ще більше усугубляється. Зараз ви знаєте, що сміття мандрує, мандрує по всій території України, і це теж не вирішує проблеми. Я вважаю, що однією з проблем, яка має вирішити, все-таки діалог, який має увінчатися успіхом з Грибовицьким сміттєзвалищем, з Малехівською сільською радою, з громадянами, які мешканцями села, які там є, все-таки, тому що з тим сміттям, яке вже там є, треба щось робити, треба його утилізувати. Якщо вже почати утилізувати правильно, як пише наука, то безумовно, що це той, те місце, де, в принципі, потенційно може бути завод, але якісний завод, з дотриманням всіх правил відповідної екології, екологічної безпеки. Так, як це є в Європі. Ну чому є, австрійці можуть поставити собі завод мало не в центрі Відня? І він нікому не смердить, він нікому не наносить ніякої шкоди. Чому шведи настільки ефективно переробляють сміття, що вони вже переробили все своє і везуть за кордоном? Тому що вже свого немає, що переробляти. Чому інші країни так само це питання вирішили? Я розумію, що вони Європа, але і в нас в Україні є міста, містечка, які собі дають раду, і в Києві стоїть сміттєпереробний завод, і в Вінниці ця проблема якось вирішена. Тобто треба просто запозичати правильно досвід і просто мати бажання це питання вирішувати, і його спокійно можна вирішити.
А як добитися мешканцям Золочівського району, щоб сміття, залишене е, без дозволу, забрали його?
Ну, дивіться, по-перше, треба ж розуміти, чи є якась угода, підписана між Львівською міською радою і Золочівською міською радою. Чи не Золочівською міською радою, а районною радою, відповідно ж, можливо, селищними громадами. Якщо таких угод офіційних немає, а це все робиться підпільно, це треба просто оперативно реагувати громадськості, мешканцям села, правоохоронним органам, які би мали фіксувати кожну фуру, яка в'їжджає, яка долає межі кордону району, яка в'їжджає в місто чи долає місто. Цих, цих фур не так багато, зрештою, і поліція могла би тим займатися, могли би тим займатися просто небайдужі громадяни, ну, тому що, ну, гонитві за сміттям, ну, це ж, знаєте, це як за Феніксом. То вони скинули там під Житомиром, то вони скинули десь там під Дніпропетровськом, це десь під Києвом далі і так далі. Ну, тобто не, не вгонишся за ними. Але якщо є такі небайдужі громадяни, які бачать фуру сміттям, яка невільно десь їде, фіксуйте номера. І тоді вже можна буде з них питати, чого вони замандрували на ту чи іншу територію.